Кожному хочеться мати найкращого друга, якому ви можете довіряти, який завжди поруч і який справді знає і любить вас незалежно ні від чого. Таким другом є Бог, і навіть більшим. Дружба з Богом досяжна кожному, хто хоче наблизитися до Нього. Відкрийте своє серце для істини. Дізнайтеся, як чути голос Божий, і приймайте відповіді та скерування, які вам потрібні. Немає кращого друга, ніж Бог. Він обіцяє ніколи не залишити і не покинути вас. Дозвольте йому вести вас, захищати і благословляти вас любов'ю, яка усуває всякий страх і дає вам надію для майбутнього. Ви можете бути пастором, бізнесменом, лікарем, підлітком, домогосподаркою чи студентом. Розвивайте дружбу з Богом. Він справді найкращий друг. Познайомтеся з ним сьогодні.
Коли ви чітко і точно чуєте голос Божий, ви дозволяєте йому привести вас до правильних речей в правильні місця. Приєднуйтесь до Кеннета Коупленда Кейта Мура на передачі «Переможний голос віруючого», коли вони допомагають вам зрозуміти, як бути керованими Духом Божим.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого». Давайте помолимось і перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми славимо Тебе. Ми славимо Тебе і поклоняємося Тобі. І ми благословляємо Тебе всім нашим серцем, всією нашою силою і всім нашим розумом, всією нашою душею. І ми дуже вдячні Тобі за той час, в який ми живемо, і за всі чудові речі, які відбуваються навколо нас. Ми дуже благословенні. І на сьогоднішній передачі я молюся і прошу Тебе благословити людей надмірно. Благослови наших партнерів надмірно і принеси велику радість людям, велике зцілення і звільнення, чудеса та ознаки, і просто все хороше, що мають небеса для нас. І ми дякуємо Тобі за це. Ми віддаємо Тобі хвалу і честь. В ім'я Ісуса. Амінь. Давайте разом привітаємо брата Кейта Мура. Кейте, хай буде благословенне твоє серце.
Так. Алелуя.
Давай повернемося до нашої теми. Вчора я був такий захоплений.
Я також.
І так завжди. Великі відкриття приходять в кількох словах.
Так. Так.
Цей вираз.
<laughs>
Я був в Лагосі, в Нігерії, і я читав книгу єпископа Девіда Оєдепо про хвалу. І просто поклонявся Богу, славив Його. І він зробив одне ствердження. Тільки це одне ствердження І це принесло таке потрясіння. Він сказав, коли ми молимось, ми входимо до Його присутності. Але коли ми славимо, Він приходить у нашу присутність.
Оце так.
Бачиш, що Він зробив? Слава Богу!
Чудово, чудово.
Слава Богу!
Алелуя.
Амінь. І знаєте, ви берете ці чудові слова, які сказав Ісус, «Мої вівці знають мій голос і за чужим не підуть».
Вірно. Вірно, так.
Кейте, це просто переважає все. Це означає, що необмеженість була вкладена в наші руки.
Так, так. Вірно.
І коли ви вхоплюєтеся за це, ви починаєте прославляти Бога, усвідомлюючи, що потім почнете чути Його.
Вірно. Вірно.
Алілуя!
Так.
Євангеліє від Івана, 10 розділ.
Так. Давай прочитаємо цей вірш ще раз. Євангелія від Іоанна, 10 розділ, 2 вірш. А хто входить дверима, той пастир вівцям. Воротар відчиняє йому, і вівці слухаються голосу його, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. І як виведе своїх овець, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають голос його. За чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу.
Це так чудово.
Я думаю, що нам слід сказати це ще раз. Скажіть всі, скажіть вголос разом з нами. Я його вівця.
Я його вівця.
І я чую його голос.
І я чую його голос.
Він веде мене,
Він веде мене. І я йду за ним.
і я йду за ним, бо я знаю його голос.
Бо я знаю його голос.
Алелуя.
Кейте, я колись проповідував в Південному Техасі. Це було давно. І один чоловік сказав: «Я боюся проповідників, які говорять, що з ними говорить Бог.
Вірно.
А я схильний боятися тих, які кажуть, що він з ними не розмовляє,
Які ніколи не чують від нього.
які ніколи не чують його. Але ви можете це бачити.
Так.
Той чоловік говорив на підставі відчуття осуду. Йому просто сказали, що потрібно бути обережним з такими людьми.
Вірно.
Бо за кого вони себе вважають?
Так. Вірно.
Бог говорив з Мойсеєм та іншими, і він не збирається говорити з тобою.
Так. Так.
Та хто ви взагалі такий? Та ви просто...
Так, вірно.
і так далі. І все це базується на осуді і страху.
Вірно.
Але ми живемо в новий час.
Вірно.
І не лише його голос завжди досяжний. Але, Кейте, я знаю це всередині себе.
Бог розірвав завісу. І прийшов час для такого, чого ми раніше ніколи не бачили.
Алілуя. Нехай буде так.
Він прийшов.
Нехай буде так.
Він прийшов.
Так. Те, про що ти говориш, це те саме, про що Господь працював зі мною. Що дуже багато віруючих не знають, що вони можуть особисто і конкретно чути від Бога.
Конкретно це велике слово.
Вірно, так.
Так.
І це через хибне вчення, хибне мислення, як у того чоловіка, про якого ти сказав. Для таких людей, коли вони говорять, що Бог сказав їм це, Бог сказав їм те, є образливим.
People have said the very idea them saying they heard God told them this and God told them that. It's offensive to them because...
Саме так. Вони ображаються на це. Так.
That's right.
Вірно.
And it's because they imagine that communication with God is as obscure and indistinct to everybody else as it is to them.
Це тому, що вони уявили, що спілкування з Богом розмите і нечітке для всіх, так само, як і для них,
Not realizing that this is true.
не розуміючи, що ось правда.
My sheep hear my voice.
Мої вівці чують мій голос.
And if they would quit arguing with him about it, then not only would it begin to come to pass, the initial part of it, they'd begin to find out how he communicates.
І якби вони припинили сперечатися з ним з цього приводу, це швидко почало б відбуватися. Найголовніше, вони б почали дізнаватися, як Бог спілкується з нами. Ми поговоримо про це, можливо, пізніше, але це не відбувається іззовні, не через розум.
We'll talk about this a little bit later, but it's not through the external, and it's not just through the mind. It affects the mind, but it's spiritual.
Це впливає на розум, але це духовне.
Yeah. These things are
Так.
Ці речі потрібно
spiritual.
Так.
розрізняти духовно.
The Spirit of God bears witness with our spirit.
Дух Божий свідчить нашому духові.
Це внутрішня людина.
Yes, sir.
Так.
And the Bible is full of, I just wanted to take just a moment.
І Біблія наповнена. Я просто хотів приділити час. Якщо ви не вірите, що Бог розмовляє з людьми, то ви не вірите Біблії.
If you don't believe God speaks to then you don't believe this book. That's right.
Вірно.
Right?
Правильно?
Where it came from.
Де про це сказано?
Because all of this is God spoke to Moses.
Бо всі ці Бог говорив з Мойсеєм, Бог говорив з Авраамом, Бог говорив з Адамом та Євою, Бог розмовляв з Ноєм, Бог розмовляв з Яковом, Бог розмовляв з Мойсеєм.
God spoke to Abraham. God spoke to Adam and Eve. God spoke to Noah. God spoke to Jacob. God spoke to Moses. I already said that.
Я вже сказав це.
God spoke to Elijah and Elisha and David and Solomon and Jonah.
Бог розмовляв з Іллею та Єлисеєм, з Давидом, Соломоном, Іоною. І в кожному випадку він розмовляв з ними конкретно і прямо.
All of it says he spoke to them specifically, directly.
Вони розуміли це.
They understood it.
Він звертався до них прямо.
To them directly. No bunch of vague general things.
Там не було якихось незрозумілих загальних висловів.
They knew the Lord told them, and they responded.
Вони знали, що це сказав Господь, і вони відповідали.
And in the New Testament, in the book of Acts, the leading of the Holy Spirit was very real.
І в Новому Завіті, в діях, керівництво Духа Святого було для них дуже реальним.
Так.
I mean, just about, it's called the book of Acts or the Acts of the Apostles, but really maybe that's the title men gave it.
Ця книга названа книгою «Дій апостолів», але, імовірніше всього, таку назву дали люди.
Можливо, краще назвати її діями Духа Святого через церкву.
Я так вважаю.
І ви знайдете майже на кожній сторінці. Дух сказав це, Дух скерував туди. Фактично, у 8 розділі сказано: Дух сказав до Пилипа. 10 розділ. Дух сказав Петру. Конкретно. 11 розділ. Дух сказав мені йти з ними. 13:2. Дух сказав. 16:6. Але Дух Святий не дозволив їм.
Так.
Це було дуже реальним для них.
Перед тим, як ти сказав Пилип, одне чи два речення тому це просто піднялося в моєму дусі.
Вірно.
Ти сказав, що він звернувся до Петра. Це апостол.
Вірно.
Але він звертався і до Пилипа, а він діякон.
Так, вірно.
Отже, тепер це стосується всіх, від апостола до діякона.
Так. Вірно. Кожного. Кожного.
Це включає кожного, вірно?
Так, вірно. Так. І це дуже конкретно. Господь показав мені ці два вірші, які я хотів би розглянути. До Ефесян 5 розділ. Вибачте, давайте спочатку відкриємо перше.
Те, що Бог сказав Пилипу, було дуже конкретним.
Дії 20 розділ.
Він сказав йому конкретно зробити саме те, що він сказав йому зробити.
Так. Вірно.
І Пилип послухався. І це вплинуло на цілу країну.
Так. Так. Чудеса.
Коли він підійшов до колесниці,
Вірно.
це перейшло безпосередньо від того чоловіка до цариці.
Вірно. Так.
І потім Пилип опинився в іншому місці. І просто продовжував робити те, що йому було сказано робити.
Вірно. Вірно.
І він не був якимось відомим чоловіком. Він був просто діяконом.
Вірно.
І він вірив саме тому, що сказав Ісус.
Вірно. Вірно.
І він робив те, що він сказав.
І у нього не було плутанини з приводу того, що Господь сказав йому. Це не було незрозуміло для нього. Він добре розумів, що Господь сказав. Це було дуже ясно.
Це так важливо.
Господь сказав мені, йди й зробити. Він пішов і зробив.
Так.
Це книга дій. Ми частина тієї ж церкви, що й вони, того ж Духа Святого.
Так.
Скерування і ведення Духа Святого мають бути абсолютно зрозумілими для нас і реальними кожен день нашого життя. Дії, 20 розділ. Тут говорить апостол Павло. Я читаю з розширеного перекладу. Тут хороше визначення. Дії, 20 розділ, 22 вірш. Він сказав: «І ось сьогодні я за скеруванням Духа йду до Єрусалиму, не знаючи, що там зустрінеться зі мною. Тільки Дух Святий у всіх містах свідчить, що пута та скорботи очікують на мене».
Він має сильне слово, яке говорить йому про те, що станеться. І знаєте, деякі люди намагались сказати, Павло не послухався Бога і пішов туди. Але якщо ви прочитаєте Писання, ви побачите, що Ісус сказав йому, коли Павло тільки спасся, про те, скільки він постраждає за його ім'я.
Так. Він склав з ним угоду.
Так.
Ісус ніколи нікого не кидав до рову з левами, не розібравшись спочатку з ровом та левами.
Так.
І Він точно скаже вам, що робити. Він склав з вами угоду.
З ровом та левами.
І ви маєте вибір. І ви можете робити або не робити цього.
Так.
Але якщо ви виберете робити це, все складеться на вашу користь.
Вірно. Так. Так. І тоді ви зробите саме те, що він говорить вам робити. Це ключ до вашої безпеки в рові з левами.
Завжди.
Так.
Так, абсолютно вірно.
Ви не можете взяти кілька варіантів і все змінити.
Так.
Але в розширеному перекладі цього вірша говориться: Дух Святий чітко і ясно підтверджує мені в місті за містом.
Чітко і ясно.
Так, те, що Дух Святий говорив йому, було чітким і зрозумілим. Це не щось розмите, не щось загальне. В посланні до Ефесян говориться дещо подібне. Послання до Ефесян 5:15. Це переклад Янга, автора словника Янга. До Ефесян 5:15. Тому дивіться, як ви поводитесь. Не поводьтесь як немудрі, але як мудрі, викупаючи час, бо дні лихі. Через це не будьте нерозумними, але розумійте, що є воля Господня. Він говорить про те, щоб функціонувати і діяти у відповідності з вказівками. І це стосується розуміння того, що є волею Божою. Господь дав мені таке слово. Точність. Бути точно скерованим. Точний напрямок. І це нагадує мені про те, що я чув. Вибачте, і є ще одне. Є ще одне, перш ніж я скажу це. Перше послання до Тимофія 4:1. Отже, у нас вже є три свідоцтва. Перше до Тимофія 4:1. Розширений переклад.
Так. Так.
В розширеному перекладі говориться, але Дух Святий чітко і ясно проголошує, що в останні дні деякі відвернуться від віри. Чітко, точно, зрозуміло, виразно. Це з'єднує нас з тим, як ви ходите. Ви не можете ходити точно, поки не почуєте точно.
Вірно.
Ми не хочемо плутати це з тим, що Бог показує вам все, перш ніж ви зробите крок і рушите вперед.
Так.
Він дає вам покрокові настанови на тому рівні, на якому ви можете ходити в цьому.
Так, так. Вірно. Так, він не покаже вам всього. Але те, що він показує вам, ви зрозумієте чітко.
Так.
І будете точно знати.
І це все, що вам потрібно зробити.
Так, саме так ви ходите вірою. І ось що ворог нав'язав великій кількості людей у тілі Христа. Це дві
There are two really serious errors.
дуже серйозні помилки.
One is that God is in control of everything.
Перша – це те, що Бог за все відповідає.
Вірно, і це не так.
Іншими словами, це коли ви вірите, що все, що відбувається, це Бог, який щось робить незалежно від того, розумієте ви це чи ні.
Everybody and God, so if you believe that, everything that happens is God doing something, whether you understand it.
І потім на підставі цього люди не вірять, що можуть особисто, конкретно і чітко бути керованими Господом.
And then because many of these same folks don't believe they can personally, specifically, clearly be led by the Lord. In fact, they take offense if somebody says, God told me.
Фактично вони ображаються, якщо хтось говорить, що Бог сказав мені.
Then they substitute for internal being led, being externally.
Вони замінюють внутрішнє свідоцтво зовнішнім. І ви чуєте такі висловлювання весь час.
And you hear these kind of phrases all the time. People will say, something will happen, maybe a tragedy.
Щось відбувається, якась трагедія, і ви чуєте, як християни говорять.
And you'll hear a Christian say, well, I think somebody up there is trying to tell you something.
Я думаю, що хтось там вгорі намагається нам щось сказати.
And they're saying that everything that is happening around us is God telling us something.
Тобто вони намагаються стверджувати, що все, що відбувається навколо нас, це Бог говорить нам щось.
And so they try to find divine meaning in destruction, devastation, chaos, confusion, when the Bible says God's not in it.
І вони намагаються знайти божественне значення у руйнуванні, спустошенні, хаосі, плутанині, в той час як Біблія говорить, що Бог не приносить плутанини.
And it comes down to trying to be led by outside.
І це призводить до спроб зовнішнього керівництва.
And in fact, in the book of Psalms, he talks about that and how that is not the way he leads us.
Фактично, у книзі Псалмів про це і говориться. І про те, що Бог не так веде нас.
In Psalm 32.
Псалом 32.
Psalm 32. It is the plan of God that all of us be personally, directly, specifically led by the Spirit of God from the
Псалом 32 – це Божий план для всіх нас, щоб ми були особисто, напряму і конкретно керовані Духом Божим
Так.
inside, internal.
зсередини.
Тіло Христа,
The way God
яким його створив Бог,
should be functioning like a
має функціонувати як добре налагоджена машина,
very, very well designed machine.
кожна частина якої
Every part doing its part, every
виконує свою роль і впливає на іншу частину саме так, як має впливати.
part
Поки ви не прийдете до повного зросту помазання Ісуса і функціонування на землі так, як це робив Він. І замість того, щоб впливати на одну людину, Він впливає на весь світ таким чином. І це план Божий.
Так. Так.
А якщо це його план, тоді він має і план його виконання.
Так.
Він знає, що ви недосконалі.
Вірно. Звичайно. Так.
І він знав, що ви недосконалі, коли він все це планував. Тому якщо ви замовкнете і послухаєте, то ми будемо ближчими до того, щоб почути.
Вірно.
Ось що я намагаюся сказати. Ми будемо ближчими до цього, ніж будь-коли раніше, Кейте.
Так. Так.
І якщо колись і був час слухати, то це зараз.
Зараз дуже важливо, щоб ми слухали і чули від нього. Одна з улюблених тактик ворога нашої душі, який постійно шукає можливості вкрасти у нас, знищити нас і вбити нас.
Destroy us and kill us. One of his favorite tactics is to convince us that he is God leading us.
Один з його улюблених способів – це переконати нас в тому, що це Бог, а не він веде нас.
He's a liar.
Він брехун, він обманює.
He's a deceiver. And he prefers that people believe there is no devil.
І він хоче, щоб люди вірили в те, що нема ніякого диявола.
Or maybe they believe it on paper, but in real life they never think about it.
Або щоб вони, можливо, вірили цьому на папері, але в реальному житті ніколи не думали про це.
And so one of his is through the external, to get you to believe God is directing you through circumstances.
Тому він намагається, один із способів – це через зовнішнє змусити вас повірити в те, що Бог веде вас, використовуючи обставини.
That God's talking to you through everything that you're seeing and feeling in this realm where the devil just happens to be the God of this world.
Що Бог говорить вам через все, що ви бачите і відчуваєте у фізичному світі. Саме там, де диявол є Богом цього світу.
Так.
And taking logical steps, logical sequence.
І робити логічні кроки, логічні дії. У мене виникали неприємності з самого початку нашого служіння багато років тому.
I got into trouble doing that before concerned.
Щось виникало і потрібно було це зробити.
Everything's here.
І я просто робив це.
Man, that needs to be done.
Але не
Вірно?
I didn't Okay.
запитував про це у Господа.
Гаразд.
Все виглядало так, що це потрібно було зробити.
I really didn't inquire of the Lord about it. It just looked like something we ought to do.
Так, так.
Right. And
Вірно.
І, Кейте, практично за один день я наповнював свою ношу так, що це було
Keith, it was almost overnight. I loaded my plate till it
Так.
подібно до ковадла на моїй спині.
It was like an anvil on my back.
Це руйнувало мене, це
Yes, breaking
Так.
виснажувало мене, і через 10 років я фізично був готовий померти.
me down. 10 years, and I was physically ready to die.
І я все відклав,
And it was
Боже мій.
почав постити і молитися протягом майже місяця.
because I went off and fasted and prayed for almost a whole month.
І я шукав, що ж тут не так. І
Так.
Yes, what is wrong here?
Господь сказав:
Right.
Вірно.
<laughs> And the Lord said, I didn't tell you to do all that.
«Я не говорив тобі все це робити».
He said,
Він сказав: «Це не моя робота, яка просто
Він не сказав тобі робити це. Так.
tearing you down.
руйнує тебе.
It's all you added.
Це все, що ти сам до неї додав».
Так.
І тоді мені довелося конкретно поговорити з ним.
Then I had to get specific with him, and it took days.
І це зайняло кілька днів.
And it went on into a continuation in a number of weeks and months where you stop and say,
І це продовжувалося протягом кількох тижнів та місяців. Ви просто зупиняєтеся і говорите, чи це він сказав мені це робити, чи ні?
Вірно.
now, did he tell me to do that or not? Right.
І справа в тому,
Вірно. Вірно.
And there was more good stuff.
що все це було чимось хорошим.
Так.
Але насправді я виявив, що втручаюсь в служіння інших людей і в їхнє покликання, чого мені не слід було робити.
In reality, I found out that I was infringing on other people's ministry and calling that I ain't even have any business being there.
І я
Right.
Так, так.
сказав: так.
And I said, yeah.
Вам не хочеться зупинятися, оскільки ви вже щось пообіцяли людям, і я знав, що мав все це виконати.
Well, then you don't want to quit because you told people to do, you know. So I had all that And I
І нарешті мені довелося навчитися
Вірно.
finally had to learn to say, no, I'm not doing
говорити «ні». Я більше цього не роблю.
Вірно.
Right.
Вірно.
Yes, sir.
Так.
Yes, sir.
І було чудово прийти до цього. Ісус сказав: «Моє ярмо легке.
Саме про це я думав.
Моє ярмо легке.
Так.
Якщо воно стає важким, тоді це ваша провина».
Вірно. Саме так.
Він цього не робив.
Алелуя. Оскільки ми не маємо благодаті робити те, що Він не сказав нам робити.
Так.
Алелуя.
Hallelujah. People are scoffing and mocking people that say, God told me to.
Люди насміхаються і глузують над тими, хто говорить: «Бог сказав мені зробити це».
But then when the circumstances come up, they're saying, well, this happened, so it must not be God.
Але потім, коли виникають певні обставини, вони кажуть: «Це сталося, але це було не від Бога».
And people pray like that.
І люди так моляться: «Боже, не дозволь цьому статись».
Well, God, don't let it happen. Or people put out fleeces.
Або люди розстеляють шерсть.
Lord, if that's you, let 5 red cars pass my house at the same time.
Господь, якщо це від Тебе, нехай 5 червоних машин одночасно проїдуть повз мій дім. І Господь, якщо це від Тебе, зупини це і почни те.
And Lord, if that's you, stop this and stop. Well, you're trying to be led externally.
Тобто ви намагаєтесь використовувати зовнішнє керівництво.
People say, Gideon put out a fleece.
Люди кажуть, Гедеон розклав шерсть.
He wasn't a believer. You couldn't tell him, be led by the Spirit.
Він не був віруючим. Бог не міг сказати йому: керуйся моїм духом.
We can be internally led.
Ми можемо бути керовані із середини.
And so people have developed these doctrines that sickness, you have a car wreck, God's trying to tell you something.
І люди розвинули ці доктрини, що хвороба чи автомобільна аварія – це Бог намагається вам щось сказати.
And sickness, God's telling you something.
Що хвороби – це Бог намагається вам щось сказати і так далі.
Every one of them. And Psalm 32, to me, answers this clearly.
У 32-му псалмі чітко дається відповідь на це питання.
Psalm 32:8, he said, I will instruct you and teach you in the way which you shall go.
В псалмі 32:8 говориться: «Я навчу тебе, каже Господь, і вкажу тобі дорогу, якою ти будеш ходити».
He does.
Він так і робить.
I will guide you with my eye.
І око моє над тобою.
And then he says, very next verse, it's all together.
І далі він говорить у наступному вірші, все це йде разом.
Be ye not as the horse or as the mule, which have no understanding, whose mouth must be held in with bit and bridle, lest they come near thee.
«Не будь, як той безглуздий кінь або впертий осел, яким треба загнуздувати рота віжками та вуздечкою, коли вони не хочуть йти за тобою».
The CEV, Complete English Version, says, verse 8, I'll point out the road that you should follow.
І в одному з перекладів 8-й вірш звучить так: «Я вкажу тобі дорогу, якою тобі слід йти.
I'll be your teacher and watch over you.
Я буду твоїм учителем і буду спостерігати над тобою».
Then he says, don't be stupid like horses and mules that must be led with rope to make them obey.
Далі він говорить: «Не будь нерозумним, як лошаки та коні, яких потрібно зв'язувати мотузкою, щоб вони слухались».
Кейте, це щось велике.
And what much of the body of Christ holds to is being stick-led instead of spirit-led.
З цієї причини багато людей у тілі Христа водяться з-під палки, замість того, щоб водитися Духом Святим.
They believe God is leading them through hard knocks, through life.
Вони вірять, що Бог веде їх через важкі життєві обставини і намагаються знайти божественне значення у всьому, що відбувається у їхньому житті, особливо в проблемах та хаосі.
And they try to find divine meaning in everything that's happening in their life, especially the problems and the chaos.
А дуже багато що з цього було принесене ворогом.
And so much of the things out here are influenced by the enemy himself.
Він Бог цього світу. І якщо ви будете водитись тим, що відбувається у світі, ви можете заблукати.
He's the God of this world. And if you're led by things happening out here, you can be misled.
Дозволь мені трохи підкоректувати це.
If you're being led by you're going to be.
Якщо ви будете ведені ось цим,
Yes, sir.
Так.
так і буде. З цього
Так.
There's no way out of that.
немає виходу.
Right.
Вірно.
І поки ви будете ведені таким чином, ви будете блукати.
Вірно. Вірно. Так краще сказати.
А наш час вичерпано, і ми з братом Кейтом повернемось за хвилину.
Now, two things.
Сьогодні ми хочемо запропонувати вам наш партнерський пакет і пакет зцілення.
One, you can go to kcm.org, and this little pocket-sized book, Tune In to the Voice of God.
Ви можете зайти на наш сайт в інтернеті KCM.org і зробити своє замовлення.
It's tuning things.
Ключовим в стосунках з Богом є налаштування.
It's not trying to get God to talk. He's not an absentee father. He speaks to you all the time.
Ми маємо налаштувати себе. Ми не намагаємося змусити Бога говорити.
He speaks to you through His Word. He speaks to you through the Spirit of God.
Він не відсутній батько. Він весь час говорить з вами.
The whole thing is tuning up.
Він говорить з вами через своє слово.
Can't you remember when you first
Він говорить до вас через Дух Божий.
Так.
that you had to
Вся справа в тому, щоб налаштувати себе на його хвилю. Кейте, ти пам'ятаєш, коли ти вперше почав літати?
train your ear to hear what the controller is saying, and you got to
Тобі довелося навчити своє вухо
Вірно.
be listening for your number.
чути те, що говорить диспетчер.
You do exactly
І
Так, вірно.
right.
тобі весь час потрібно слухати, щоб почути свій номер.
And you hear him talking to a lot of people, and your number come up, and your ear
Це потрібно зробити. І ти чуєш, як він
Вірно.
right to it.
звертається до багатьох людей, і ось
Вірно.
Hey, he's talking to me. What does you want me to do?
називає твій номер. Це одразу ж привертає увагу твого вуха.
Вірно.
And you go to morelife.org and download Brother Keith's
Ей, він розмовляє зі мною. Що ви хочете, щоб я зробив? Отже, ви можете завантажити тези до наших передач з нашого сайту KCM.org в розділі «Медіаархів».
You Hear My Voice. Now, download these things.
Все це для вас безкоштовно. Ви можете подивитися наші передачі з Кейтом Муром, переглядати їх знову, знову і знову.
Go get this free. Download Brother Keith's messages on this and stay with it and develop it and go over it over and over and over and over and over and over again.
Робити це знову і знову. І весь час розмовляти з Богом. І я хочу сказати вам дещо стосовно того, щоб практикувати присутність Божу.
And talk to God all the time. Now, I want to introduce something about practicing the presence of God.
Розмовляйте з Ним весь час. Розмовляйте з Ним, коли йдете до ресторану, розмовляйте з Ним, коли вам потрібно припаркуватися, говоріть з Ним про те, яку сорочку сьогодні одягнути, говоріть з Ним про все.
Talk to Him all the time. Talk to Him going into a restaurant. Talk to Him about where you ought to park. Talk to Him about what shirt you wear today. Talk to Him about everything. Talk to Him.
Розмовляйте з Ним, бо Він поруч.
He's right there. Listen, listen, listen. You haven't finished praying till you listen.
Слухайте, послухайте мене. Ви ще не закінчили молитися,
Amen.
Так.
And don't start trying to hear
поки не вислухали Його.
Амінь. І не намагайтеся одразу ж починати з чогось великого. Почніть з маленького, так і ні. Отче, мені потрібно сьогодні з'їсти полуницю чи краще з'їсти яблуко. Мені слід одягнути цю сорочку чи ось ту. Будуть випадки, коли ви почуєте, тобі потрібно одягнути ось це. Але я не хочу одягати цього. Воно не виглядає дуже добре, але, можливо, ви жахливо виглядали весь час і навіть не знали про це. Вам просто потрібно робити те, що ви почуєте від нього. Якщо ви зробите помилку, він її виправить, бо ви зробили помилку, наближаючись до нього, а не помилку, коли не захотіли ходити вірою. Отче, ми молимось за наших глядачів.
Дякую, отець.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Так, алелуя.
Хвала Богу! Нам було дуже приємно бути з вами сьогодні. Це Кенет і Кейт нагадують вам знову, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.